Доброго серпневого теплого дня вам, земляки, друзі, українці. Хочу привітати вас з святом Преображення Господнього, побажати вам терпіння, мужності, розуміння, любові від рідних, поваги від керманичів, всього саме кращого. Хочу вам зачитати свого вірша, я назвав його «Чи можна звикнути до війни?». Коли ми привезли свою донечку з Полтави, з роддому, першу ніч якось було тривожно на душі, вибухи, були страшні вибухи в нас, аж хата здригалась. А Наталочка, дружина моя, взяла нашу донечку Тоню на ручки. І дивлюся, яке в неї лице відповідальне, сміливе. Ну, пройшла ніч. До нас приходить в гості дитинка, ну, 10 років, 11, дівчинка, Настя. Таке веселе дівча. І все ж допитується: «Ой, дядь Вітя, а чи мене вб'ють? Дядь Вітя, а це ж війна, а що за війна, що за війна?» А то прийшло і каже, через время каже, що ти, я вже привикла, не бійтесь і ви. Все буде нормально. Кажу: «А ти що веселе таке?» А вона: «Я з мамкою спала сьогодні». Така щаслива дитина. Волосся стоїть щіткою на голові, весела, в веснушках. І отак же ж, поєднуючи свою дружину з дитинкою на руках, оце дитя, жінок наших, матерів, бабушок, дивлячись на них, я помітив, яка в наших матерів, жінок наших, сила невичерпна, непереможна. Ніхто не переможе таку націю, як наша українська. І хочу зачитати вам цього вірша. Важкий вірш. Чи можна звикнути до війни? Чи можна звикнути до війни? Дівча розважливо спитало. В веснянках ніс, щіткою чуб. Чому цвітеш? З мамкою спало. Чи можна звикнути до війни, коли вночі земля здригає, коли дитина п'є з грудей, а мати їй про мир співає? Чи можна звикнути до війни, коли враг курить сигарету і дума ще куди послать смертю начинену ракету? Чи можна звикнути до війни, коли хоронить мати сина, а батько, стиснувши кулак, йде добровольцем, щоби мстити? Чи можна звикнути до війни, коли дітей плач давить комом: мамочко, бомба пронеслась смерті крилом над нашим домом?
Чи можна звикнути до війни, коли схід сонця зрить весною, коли із вирію птахи курличуть нам з небес журбою? Чи можна звикнути до війни, коли свій обкрада дитину, рахуючи під час війни пахнучу падаллю наживу? Чи можна звикнути до війни і в думці виника питання: кому потрібно це, скажи, не відаєм. Важке зізнання. Чи можна звикнути до війни? Дитина з розумом спитала, в веснянках ніс, щіткою чуб. Веселе чом з мамкою спала. Дякую вам, щирості вам, всім нам перемоги. З Богом!